Всім привіт! Попався на очі мені конкурс від компанії Select, де за відповідь на 5 запитань можна було взяти участь в розіграші трьох пачок силіконових приманок або одного воблера на вибір. Серед всіх учасників, що напишуть відповіді на всі запитання, виберуть 5 переможців. Коментарі можна писати на сторінках Select в Instagram та Facebook. Мав декілька хвилин вільного часу і написав відповіді на 5 запитань. На диво, коментарів було дуже мало, до 80 на двох сторінках Select. Результати розіграшу здивували всіх. Компанія Select замість 5 переможців вибрала лише одного. Самого розіграшу не знайшов ні в Фейсбуці, ні в Instagram. Але хтось з учасників розіграш бачив, бо Select провів розіграш навіть не серед усіх учасників, хто написав відповіді на всі 5 запитань. Замість того, щоб вибрати таки 5 переможців, Select пожалівся, що результати підбивалися в умовах повітряної тривоги та без світла, і попросили вибачення. Хотіли покращити настрій учасникам в такий важкий час, але получилося, що обманули учасників перед Різдвом. Зразу згадую, як декілька років тому купували риболовні товари з друзями в інтернет-магазині «Ібіс», і практично завжди в посилках не вистачало поплавців, гачків, бурмишок та інших дрібних товарів. Відповідь на це була типу «ми все поклали, це не наша вина». На останній покупці прийшлося знімати розпаковку посилки від Ібіса як з китайськими посилками, і знову недостача. Того разу Ібіс прислав недостачу в товарах. А саме смішніше було, коли знайомий рибак заказав термобілизну. Ібіс відправив термокофту одного розміру, а термоштани іншого. Бачили б ви лице знайомого рибака, він просто кипів від злості. Довго друзі підколювали його за ту покупку і посміялися ми добряче з цього. Хотів би, щоб це відео побачили директори Селекта та Ібіса, нехай знають, які працівники в їхньому штаті. Але швидше за все, директора і запустили цей конкурс та обманули учасників. Комусь Селект відповів на їхні запитання на рахунок порушення умов, а комусь ні. Неприємно, що в такий важкий час та під час Різдва в нашій країні досі є несправедливість. Друзі, а ви попадали в такі конкурси, де організатори обманюють учасників? Пишіть коментарі, буде цікаво почитати.